Вітаю на Першому Подільському. У львівській лікарні із шлунку 15-річної дівчинки медики видалили кілограм волосся. На Деражнянщині до 7 років засуджено молодика, який металевим прутом до смерті побив 19-річного знайомого. Хмельничанин у пошуках легкого заробітку в інтернеті втратив 90 тисяч гривень. Про це та інше розповім детальніше. Президент Володимир Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській конференції з питань безпеки наступного тижня. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, пише Associated Press. Українська делегація представить позицію країни щодо припинення війни і своє бачення того, як можна досягти тривалого і міцного миру. Як відомо, Мюнхенську конференцію з питань безпеки також відвідають і віце-президент США Джей Ді Венс, і спеціальний представник президента США із питань України та Росії Кіт Келлог. Спецпредставник Трампа із питань України та Росії відвідає й Київ після Мюнхенської конференції з безпеки приблизно наприкінці лютого. У львівській лікарні «Охматдит» зі шлунка 15-річної дівчинки медики видалили кілограм волосся. Довгий час дитині лікували гастрит, але згодом з'ясувалося, що це був синдром Рапунцель. Це стан, при якому дитина ковтає волосся, що накопичується у шлунку. Найчастіше він зустрічається у дівчат-підлітків, які мають звичку жувати волосся. У групі ризику діти, які переживають сильний стрес, мають нав'язливі стани, психоемоційні порушення або ж проблеми із шлунково-кишковим трактом. Пацієнтка родом із Запоріжжя. Наразі із сім'єю проживає у Львові. У 7 років у неї вже виявляли трихобезоар – це жмут волосся у шлунку. Тоді її прооперували, та впродовж останніх 2 років дівчинка скаржилася на біль у животі, проблеми з прийомами їжі. Їй лікували гастрит, однак покращення не було, тож звернулися за медичною допомогою. Зараз дівчинка почувається добре та проходить реабілітацію, зокрема із психологом. 7 років за ґратами проведе 21-річний молодик, який вбив 19-річного знайомого. 18 липня минулого року в одному із сіл Вовковинецької тергромади на ґрунті ревнощів між двома парубками виникла сутичка, у ході якої підозрюваний металевим прутом побив знайомого. Після скоєного він просто пішов геть. Потерпілому різко стало погано, очевидці події викликали швидку, юнака госпіталізували, однак лікарі не встигли його врятувати. Від отриманих травм він помер. Вбивцю засудили до 7 років ув'язнення.
Хотів заробити на лайках, натомість втратив майже 90 тисяч гривень. У поліції області повідомили про черговий випадок шахрайства. 43-річний хмельничанин побачив оголошення із пропозицією хорошого заробітку у мережі. Псевдороботодавці обіцяли великі прибутки за перегляд відео, які потрібно було лайкати або ж коментувати. Щоб заробляти більше, потрібно було інвестувати в інші завдання, після виконання яких кошти мали повернутися із відсотками. Потерпілий сам не зрозумів, як вклав майже 90 тисяч гривень, після чого його заблокували. Тоді він усвідомив, що став жертвою аферистів. Незаконно виловлену рибу передали на потреби Збройних сил України та першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Із початку лютого було проведено рибоохоронні рейди на Щедрівському водосховищі річки Південний Буг у селі Головчинці, Подільське, Марківці, Горбасів та селище Летичів. Про це повідомляють у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. В результаті складені три акти виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлені. Усі заборонені знаряддя лову опломбовані та передані на склад зберігання Хмельницький рибоохоронний патруль, а водні біоресурси вагою 193 кілограми передали на потреби ЗСУ та 108 кілограмів на потреби громадської організації «Перший військовий шпиталь ветеринарної медицини професора Чумакова». Нагадаю, що наразі триває заборона на вилов річкових у період їх линьки і виношування ними ікри у зимово-весняний період 2024-2025 років. Також із 15 лютого розпочинається заборона на вилов щуки звичайної, яка триватиме до 31 березня 2025 року. І завершу інформаційний випуск саме прогнозом від синоптиків. Отож завтра спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер буде східним від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі від 4 до 9 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від 5 до 7 градусів нижче нуля, вдень від 0 до 2 градусів також морозу. Команда Першого Подільського бажає вам вдалого завершення робочого тижня та мирних вихідних. До зустрічі!